Ну, ці колір еустоми мені дуже подобається. Ні, рожева гарна. <laughs> Тут знову гарнчірочка. Все ж таки е, горить. І гортензія е, ново посаджена на повному сонці. Ну, чого вона тут посаджена? Тому що на майбутнє тут буде магнолія, все ж таки вона буде давати якусь тінь. І все ж таки рослини, які вже великі, з гарною кореневою, не нової посадки, вони витримали навіть більше, ніж я сподівалася, оцієї спеки. Рослини, вони дуже молодці в нас, хоч і підпечені, але, але вони стійкі, дуже стійкі. Еустома. Ось колір. Обожнюю такий. Такий колір. Треба дивитися, її живцювати можна чи ні, бо з насіння дуже-дуже її довго вирощувати. Потрібно починати з нового року, мабуть. Ось. Ну, магнолія. Після того, як я перебрала низ, ну, почала, почала. Ну, дуже розкочується довго, але я не бачу, щоб було відмершого зверху, тобто вона прийнялась. Іди мені наростай у зріст. То з новими рослинками треба з бубном, особливо при наших таких погодних умовах. В цьому році я навіть не встигла повидаляти суцвіття. Ну, вже хай е, цвіте. Зазвичай я не усім даю цвісти, тому що не завжди у хости гарний, гарні квіточки. Е, і вони, коли відцвітають, то вони сипляться на лист, потім прилипають і буває, що дуже неохайно виглядає. Ну, ну йди, йди, йди. Іди. Я тобі залишила квіточки. Так, квіточки я дуже полюбляю, вони гарні, вони пахучі. Ну, не всі, але є такі, що дуже пахучі. І буду, такі буду гратися. Ну, ось вийшло насіння, я вже е, не хочу його видаляти. Потім воно ще трошечки підсушиться. І я познімаю, буду підписувати, а потім Посію. Сіянці теж дуже-дуже цікаві виходять іноді. То я таки пограюся з тими, що залишились. На цій клумбі, ну, я не знаю, як назвати клумба, рабатка. Ці, ці, ця діляночка, вона майже не потребує в мене догляду такого. В цьому році я майже тут нічого не робила. Коли немає слимаків, коли немає таких якось, якихось шкідників, сюди я заходжу дуже, дуже рідко. І тому тут е, бур'яну майже немає, тому що нема звідкіля сіятися, випалу, випалувалось тут все, пропололося. Якщо воно не сіється, воно замульчовано, ну, полити і все. Тобто догляду тут мало. Цей теж мені напущав. Це я купувала як Temptation, але вона щось Temptation не повинна зеленіти так, як в мене. Щось, хоч, хоча тут через колекціонера, через зарубіжний розплідник, але вони там теж хімічать. Тому не знаю, ось <laughs> насіння таке залишила. Вона мені подобається, мені подобається навіть оці рюші на, на хості. Нехай малюнок буде не такий виражений зараз, вона була біла середка, схожа на Golden Meadows. Але Golden Meadows вона і так зеленіє на літо, а Temptation, ну, не повинна було так, не знаю. Не знаю, різні є огляди. Тому... А ось Django, ось вона зараз красуня, а розкривається завжди зеленою, шартрезною, а потім тільки вона стає такою жовтою з хвилястим зеленим краєм. Це, з, на жаль, з коштовних хост, але ну, в кожного своя ціна. Якщо сорт гарний і, хоча є гарні і не коштовні сорти, але зазвичай деякі нові вони коштують. Ну, я кажу, не завжди потрібно дуже багато коштів, щоб створити, починати створювати свій садок можна і з невеликими коштами. Я і так це роблю, але чекаю довго. Зараз я чим займаюся? Дуже-дуже багато, вже декілька ведер я винесла е, старого пошкодженого листя, попеченого і спеченого. І що ще хочу сказати, рослини вони відчувають ту спеку. Бачите, скільки в мене, в цьому році в мене дуже багато цвіте Гейхери. Зазвичай вони трошечки викидують суцвіття, я, буває, їх відриваю і все. А тут я постійно їх видаляю. Постійно. Тут ще не доходила, не, не, не чіпала нічого. Тут теж я сюди майже в цьому році не ходила, тільки полювала. Бачите, воно все намішалося. Тут і сіянці гейхер, звичайної гейхери, прародителя оцієї. Ось вона звичайна, вона велика, вона звичайна. Зараз вона втратила колір, вона була е, більш темною, а на літо вона зеленішає. Вона гігантська. І ось зараз насіння я з неї поприбираю, трошечки її приведу у порядок, до ладу, тому що все оце воно нависло на хости. Ось примула Франческа, бачите, вона ще чи б цвіла, ну вже все, вже доцвітає, я все це зараз повидаляю, ось не видаляла навіть, не доходила сюди. Але тут все майже, кажу, без догляду, тому що тут виведені вже бур'яни, тому тільки полювалися. Вже фрайс мельба починає трошки рожевіти. У мене дві їх є більший кущ. Ось. Гарненько. Тут вже я трошечки понаводила порядок отой після спеки. Ще не пам'ятаю, казала чи ні. Е, у цьому році рослини почувають спеку. І гейхери в мене дуже-дуже багато давали цвіту. Ну, такого я не пам'ятаю. Мабуть, теж вони боялися, як всі рослини стресували, що вони можуть загинути, і вони намагалися дати потомство, своїх, своє нащаддя якесь залишити. Тому декілька ведер я видрала оце зайвого листя згорівшого на цю спеку, і суцвіть дуже-дуже-дуже багато. Ну, ви бачили, все почистила, підсипала смакоту, бо тут я нічого не годувала в цьому році. Ніякі рослинки. В минулому посадила як рододендрони та азалію і підсипала у лунку, і так ось не годувала нічого. Ось перенесла брунеру е, варігата сюди, і бачите, о, тут їй сподобалось. Тобто ще потрібно підібрати місце. Тут їй гарно. Ну, азалія підгоріла, тому що вона слабка була, посаджена у минулому році з горщика.
Корінчик був невеличкий і вона не дополилась. Якби я е, догледіла і своєчасно її полила, а я дивлюсь, вже валяється, вже лист, листячко все е, попадало. Ну, вже ж, поки я дійшла, я її полила, бачу, вона піднялась. Але вже те, що попалилося, коли вона е, втратила тургор, то вже, вже не відновиться. Буду чекати. Але вона в цьому році, от в минулому цвіла, в цьому вона не цвіла. Але ось бачу, що вона заклала нарешті бруньки на наступний рік. Ось наступного, наступної весни я вже побачу цвітіння. А зараз приймається вона вже. Перенесла, так, але ось пошкоджена. Ну і рододендрони непогано. Цей більшу затінку йому тут лафа. Цей більш на сонці, ну нічого, звикне. В мене ті старі, що посаджені, звикають потрохи. Ну, треба час дати, щоб вони мали змогу добре вкорінитися, вже добре адаптуватися, і тоді вони ось витримують і таку спеку. Гортензія оця варігата, ой, яке листя. На дотик, ну, оце я її помацати полюбляю, але не цвіте. Не цвіте. Ну нічого, квіти в неї і не такі гарні. Ну, в минулому році вона була яскравіша в мене, більш така варігатна, а в цьому щось, ну нічого, нічого, все ось так от вичищаю, вичищаю, то, тому що сюди я не ходила. Зрізала і зайве листя підгоріло у гортензії, і зараз піду видаляти листячко. Тут теж нічого я не робила, тільки полювала в цьому році. І, і на хостах ось це ось погоріло після згару, це ще раз, це не вірус. Оце не вірус. Це згар після згару, може йти грибкове, ну і може якийсь і слимак десь дирки мене наробив. Але я буду зараз пів куща цього від, видаляти. Зараз сонце вже воно здіймається, вже змінює свій радіус, тому тут вона буде зараз більше прикрита у цю пору року. Так що відновиться і буде гарно. А, ну, покажу. А зараз от така, ось це що. Лейкотої згоріло, ну, тому що воно було зовсім зовсім з дрібненьким корінчиком, ну, ну не вижило, да. Там і корінчика, мабуть, не було. Ну, таки купила, сподівалася, ну, Теж треба було більше доглядати, більше дорощувати, заносити у підвал на таку спеку. Ну, тут теж я повидаляю листя, і наступного року я заміню цю хосту на оту хосту. Та е, Sum and Substance жовта, величезна, і вона так не боїться згару. Тому ця піде у тінь. Не бачно малюнка, вона підгоріла. А ось тут в мене два, два кущі таких. Ось. Ну, чи кудись поїде, чи щось подумаю. Мара. Ну, що таке? Побігла кудись і знесла усе. То так буває, що я ж кажу, садок змінюється, тому що коли немає рослин, ти засаджуєш своїми. Живцюєш однакові рослини, там приткнеш, там приткнеш щось, і ось так от навтикуєш. Потім вже з'являється новий сорт, ти думаєш, ну нащо мені там чотири сорти, чотири кущі однакового, ти починаєш той кущ міняти на інший кущ. Тобто, якби по кущам залишається все однаково, по, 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 этому, по, по кількості, а ось по номенклатурі вже різні е, сорти. Ну, так що піду далі наводити ось все треба, по, всі згарки повидаляти. І ще, бачите, ось під цією туї нічого не росте. Це смарагд. В неї коріння, як я і казала, у всіх туй різне коріння. У цих звичайних плоскогілочник, це ось Кримські гори, вони засаджені, вони самі сіються і засаджуються самі. Плоскогілочник цей, ну, тому що гілки плоскі такі. Він, так, це велика, потужна рослина. Його ви знаєте по ось цим, ось цим ось шишкам, це з насінням. У них стержневе коріння, тому вони ростуть у горах, вони туди чіпляються і вони не поліваються. Ну, по-перше, час тільки вони льються, а коли вже вони вкорінюються, вони не поліваються. Тому в мене огорожа на моїх пісках з плоскогілочника. Я її не поліваю від слова зовсім. І оцю спеку вони витримують, і, і нічим вони майже не страдають, тому що це рослина більш природня. Тому я обрала собі плоскогілочник. У кого є змога полювати, той обирає більш гарні рослини, але під ними в мене все росте, тому що коріння не розгалуджене, воно не заважає іншим рослинам, а з-під цієї все прибираю. Не росте.